Посадила я, значить, перчик. Боже мой, забула, як називається. Ну, цей, короче, болгарський. Во. От. Посадила я його, значить, неділю назад в покупний ґрунт. И, собственно говоря, вот, начинає прорастать. Осьочка. Манюшенька, осьочка. Де тут ще у нас? Ось. Ось, дивіться, проростає. Посадила його в такий от пластиковий лоточок. Та й ось проростає теж. Посадила я його в пластиковий лоточок. Вообще, в принципі, не думала, що з цього щось вийде. Ну, як бачите, росте. Росте. Отак от пакетиком я його закрила для парникового ефекту. В общем, будемо наблюдати, що там буде далі.